З посади голови Апостоловської райдержадміністрації
За два місяці поточного року, повідомив Олександр Вілкул, в Дніпропетровській області зросли обсяги виробництва та наданих послуг. Динамічно зростаючі показники – це індикатор підвищення конкурентоспроможності регіону і база для впевненого руху вперед. У січні-лютому індекс промислової продукції збільшився майже на сім відсотків, по Україні на два відсотки, валової продукції сільського господарства на нуль цілих сім десятих відсотка, по Україні на нуль цілих чотири десятих.
Наш президент затвердив національний план дій на дві тисячі дванадцятий рік та визначив керівників напрямків реформ. Документом визначено конкретні заходи по чотирнадцяти напрямкам розвитку країни. Мною підписано розпорядження, яким затверджено комплексний план розвитку області на дві тисячі дванадцятий рік. Він передбачає розвиток усіх сфер відносин, реформування яких відзначив наш президент. Дніпропетровщина продовжує зберігати тенденції, сталі тенденції економічного зростання. З початку року переважно перевищено середні по Україні показники зростання в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі одинадцятого року. Реалізовано послуг на двадцять два відсотки більше, ніж в тому році. Валової продукції сільського господарства біля одного відсотка, індексу промислової продукції дев'ять і шість відсотків. Це дуже гарний показник.
В області ведеться активна робота щодо створення нових робочих місць. Це одне з ключових напрямків реалізації соціальних ініціатив президента країни. Нові робочі місця створені переважно за рахунок розвитку підприємництва та промисловості. Тільки у дві тисячі одинадцятому їх з'явилося шістдесят дев'ять. Також розглянули на колегії і питання заборгованості по заробітній платі.
Прошла зима, сошел снег. Э, стоит задача в течение месяца полностью ликвидировать ямочность на дорогах и перейти уже к капитальному ремонту дорог, запланированных на этот год. В этом году мы запланировали провести капитальный ремонт на один миллион восемьсот пятьдесят квадратных метров дорог. Это больше, чем было в прошлом году, хотя в прошлом году темпы были тоже очень серьезные. Я поставил задачу в этом году в области провести пять общеобластных субботников, полностью оборудовать и привести в надлежащее состояние под Пасху, э, все подъезды к храмам, поминальные дни, кладбища надлежащее состояние. девятое мая — это братские могилы, это памятники. Также должны быть убраны, э, все обочины всех дорог между городами и населенными пунктами. В этом году мы выделили впервые в истории четыре с половиной миллионов гривен для, э, приобретения механизированной техники для уборки обочин дорог, чтобы уборка не проходила граблями и топорами, а проходила моторизированно. Значит, поставлена задача всем главам райгосадминистрации закрепить каждый участок э, обочины возле дороги, и за райавтодорами, и за э, предприятиями всех форм собственности. Область должна быть чистой.
Наразі є актуальними питання благоустрою і ремонту доріг. З року в рік йде нарощення фінансування масштабів і обсягів цих робіт в регіоні, підкреслив губернатор.
Безусловно, хорошие результаты уже достигнуты за два года. С восьмидесяти девяти миллионов гривен задолженность по зарплате уменьшена до четырнадцати миллионов гривен. И мы сейчас точечно и адресно отрабатываем каждое предприятие. Самая сложная ситуация по долгам по зарплате продолжает оставаться в Днепропетровске, около девяти миллионов, и э, несколько миллионов в городе Днепродзержинске. По результатам коллегии я обратился э, к прокуратуре по привлечению к ответственности ряда руководителей предприятий, которые не выполняют графики погашения. Этот вопрос находится и будет находиться на самом серьезном контроле.
Олександр Вілкул поставив завдання, щоб до двадцять сьомого березня кожне місто та район захистили свої плани заходів з благоустрою на дві тисячі дванадцятий рік в управлінні житлово-комунального господарства облдержадміністрації. Крім запланованих суботників, у містах та районах щотижнево будуть проводитися так звані чисті четверги. До першого червня дві тисячі дванадцятого року в рамках губернаторського проєкту «Чисте місто», який передбачає масштабні заходи з благоустрою та підвищення комфортності проживання громадян, в області будуть проведені конкурси «Кращий двір», «Кращий будинок», «Кращий будинок О С Б Б», «Кращий управляючий будинку». Переможці конкурсів отримають від керівника області сучасний дитячий майданчик, грамоти та інші заохочувальні подарунки.